Як добре в селі! Цю календулу я посіяла колись давно. Тепер кожного року вона насівається сама і мене радує. Цей мак самосів також висіявся біля літньої кухні. Спочатку хотіла його вирвати, а потім подивилась, який він красунчик, і так його і залишила. Нехай цвіте і радує нас. Співають птахи, і так добре. Уже пов'язалися є малесенькі кабачки, скоро будемо куштувати. На вихідні у нас з чоловіком було багато роботи, так як цілий тиждень були дощі, позабивало нашу городину, були зливи такі, і навіть цього дня на небі було дуже хмарно, а потім прояснилося. І ми були тому раді, тому що дуже багато роботи. І потрібно все встигнути за вихідні. Пройшлись по городу, подивилися, що ми маємо, побачили, що будуть кабачки, є вже помідорчики, і потрібно все обробити. Чоловік почав обробляти томати від фітофтори, обробляти картоплю від жука, а я в цей час зривала уже горох. Горох самі з вусами, я його на опору не пускала, а дала так йому рости, і він позаплітав діляночку, на якій зростав. Дуже гарний урожай гороху. Я швидко працювала, тому що боялась, щоб не було дощу. А чоловік також виконував свою роботу. На городі ще де-не-де навіть стояли калюжі. Горох самі з вусами має таку довгеньку форму. А ще на цій грядочці горох мегатон, він коротенький і товстенький. Також дуже гарний урожай гороху. Кожного року ми маємо закритий свій горох. Тому я його висіваю дуже рано. І ось зірвала такий перший урожай, а ще буде і наступний.
Уже де-не-де з'являються перші плоди томатиків. Щоб отримати гарний урожай, потрібно дуже багато працювати. Тому ми кожного разу на вихідні маємо багато роботи. Цей раз були дощі і багато поприбивало помідорчики аж до землі. Також мені потрібно було побривати листячко, яке лежить на землі, щоб е, томати не вхватили ніяких шкідників, ніякої хвороби, і попасинкувати їх, тому що вже є багато пасинків, чим я і займалася. А ще ріс бур'ян. Бур'яну нічого не стає на заваді, тому мені потрібно було справитись із цією роботою. Після дощу стояла неймовірна спека, але потрібно було працювати. От щоб так швидко можна було виконувати роботу, як це відбувається на відео. А, а то за два вихідних у нас не було можливості навіть відпочити, тільки що пообідати. Крім того, що полола бур'яни, зразу підгортала томатики. Недарма є така приказка: очі бояться, а руки роблять. Ось так само і ми. Було дуже е, повно роботи, ми не знали, чи справимося ми за ці два вихідні, але як приємно було пройтися після того е, по е, городині і подивитись на роботу з якою справились, подивитись на чистий від бур'янів город. Мало того, що чоловік обробив е, е, томати від фітофтори і картоплю від, журяк, від жуків, як я вже говорила, так і ще він е, і підживив е, перці, синенькі, е, кавуни і е, диньки. Ось е, хожу і любуюсь е, біля кожного кущика, де є, уже зав'язались помідорчики, любуюсь на них. Ще по городу я ось три рядочки висіяла в цій діляночці, це у мене цинії і чорнобривці. Я кожного року висіваю квіти по городу. Я так дуже люблю. І ось знову з лівої сторони. Цього року ми посадили всього менше, ніж завжди. Посадили томатів двісті дванадцять штук, сімдесят штук перців і всього двадцять е, синеньких. Ну і картоплі також мало, тому що у нас ще до сих пір дуже багато картоплі засікав в погребі. Все буде виноситись і викидуватись. Мало ми споживаємо всього. Ось бачите, це рядочки із динями і кавунами, які підживив чоловік. А це картопля, триста шістдесят п'ять кущів. Уже починає цвісти. В одного із блогерів я <laughs> побачила дуже цікавий вираз. Ви бачили, як цвітуть деруни? Ось так. Подивіться, цвітуть деруни. <laughs> Із цієї кількості зібраного гороху на зиму ми законсервували ось так п'ять баночок. Поки що. І нам вистачить.